У вересні 2023 року ми почали дуже важливий для нас проект «Життя українців. Народний календар Богуславщини». Наразі цей проект підходить до кінця, і його фіналом став сьогодні те, що відбулося сьогодні, це навчальний курс триденний «Економіка через культуру». Ми запросили людей з багатьох регіонів України, щоб вони і як доповідачів, і як учасників, щоб вони познайомились, надихнулися і працювали над питанням культури та української культурної спадщини.
Ми з вами робимо величезну справу, тому що культура і економіка, вони нерозривно пов'язані. Сьогодні громади мають величезний ресурс для того, щоб розвивати і просувати свою територію завдяки культурі. Тому що культура – це близько 40 дотичних галузей економіки. Культура – це і виробництво, це і обслуговування, це величезні сфери і величезний пласт людей, які сьогодні є амбасадорами України в цілому світі.
Я приїхала з Харківщини, територія громади була частково окупована. Зараз ми повернулися з Німеччини, 1,5 року жили в Німеччині, і ми зрозуміли, що нам там робити нічого. У нас є справа в Україні, ми хочемо відроджувати нашу культуру, ми хочемо масштабувати нашу культуру, ми хочемо відкривати Україну світові. Тому я повернулася в Печенізьку територіальну громаду і пішла у відділ економіки, щоб мотивувати свою громаду до розвитку. Вашому курсу дуже вдячна за практичні кейси, за такі перші мої кроки, як я мушу комунікувати зі своєю громадою, де по крупинкам збирати цікаві матеріали. Дякую за натхнення, дякую за ці чудові 3 дні. Я в захваті.
В процесі і в роботі збереження культурної спадщини, проведення культурних заходів, актуалізації взагалі контексту української і, що особливо, локальної культури, дуже важливо не відчувати себе самотнім. І такі заходи, як цей курс «Економіка через культуру», насправді дозволяють побачити, що ти не один в цьому, що є дуже багато талановитих команд, представників організацій, установ, волонтерських спільнот і ідейних команд, які працюють саме над збереженням своєї локальної культури, над популяризацію свого культурного контексту, над тим, щоб українська культура, вона поширювалась на весь світ, щоб люди відчували культурний зв'язок саме зі своєю громадою, зі своєю місциною, з традиціями і тим, що складає основу взагалі культурного життя їхньої громади і їхнього регіону.
Дуже вдячна, що мене запросили на цей навчальний практикум. Він дуже цінний для мене новими проектами, які були представлені на цьому заході. Ці проекти надихають нас в тому, що ми можемо щось зробити в своїй громаді. Я впевнена, що такі навчальні події, вони дають нам можливість почути себе, відчути, що ти можеш зробити для своєї громади і зробити щось цінне з цими знаннями в своїй громаді.
Я щиро вдячна за запрошення, за те, що моя заявка стала відібраною для участі в цьому тренінгу. Доволі потужні спікери. Перший день, другий, сьогодні. Це так натхненно, це так потужно. Ми дуже багато всього беремо. І я впевнена, що завдяки вашому курсу ми також свою громаду будемо розвивати, ми також свою громаду будемо популяризувати завдяки вам, завдяки вашим спікерам, завдяки вашим знанням, які ми отримали. Дякую.
Наш навчально-практичний курс складався з декількох частин. Перша частина – це був теоретичний матеріал, який допоможе в майбутньому всім учасникам проаналізувати потенціал своїх регіонів. Друга частина була практична, де вони навчалися застосовувати знання, які вони отримали до цього на практиці. І третя частина була популяризаційна і надихаюча, де ми представили ті унікальні кейси масштабу національного та міжнародного, які популяризують нашу спадщину і культуру в цілому, і багато з них є також комерційними проектами.
В межах курсу ми презентували унікальне видання для нашої місцевості. Це народний календар Богуславщини, який є цінним не тільки для мешканців громади, ним можуть скористатися також всі охочі в Україні, тому що туди ми вмістили інформацію про сам народний календар, ми вмістили туди опитувальник, який кожен бажаючий зможе використати для того, щоб в межах етнографічних експедицій та краєзнавчих експедицій опитати респондентів щодо культурної спадщини, а саме народних календарних традицій.
Це було надзвичайно цікаво, насичено, а основне продуктивно. Гарний підхід до вибору місця самого проведення, цікава природа, але дуже жаль, що ми її не побачили, тому що ми постійно навчалися. Напрацьовані горизонтальні якісь зв'язки, сподобалась дискусія, сподобалось те, що питання були як теоретичні і відразу практичні, і плюс ще і майстер-класи, так сказати, тренінги.
Сьогодні завершився триденний навчальний курс «Економіка через культуру», який організовано було громадською організацією «Навколо Нас UA», Центром розвитку демократії через культуру та Богуславським волонтерським штабом. Для нас дуже важливо було сконцентрувати якісних доповідачів, які успішні з їхніми культурними проектами, які перетворили ці проекти на економічний сектор і дозволяють розвиватися регіону. Також було з п'яти областей учасники сфери культури, сфери економіки, приватного сектору. І сподіваюся, що ці потужні лектори надали інструменти для цих людей, які повернуться в свої громади для розвитку, щоб культурою давали розвиток економічному сектору і ці громади розвивалися.